Всім привіт! Сьогодні зіграю в рандомі на п'ятдесят тисяч з чотирма гравцями. Одразу випадає China nuke. Ну, мені він не дуже подобається. Хоча є і плюс, мій ядерний реактор потужніший, ніж у звичайного Китая. Відбудував реактор, треба встановити supply. Добудовую бараки. Я так думаю, оборону не треба робити, вона досить дорога, ну а користі дуже мало. Так, добудували, наймаю піхоту, щоб захопити нафтові вишки, а дозер відправляю на інший supply. Треба не забути купити другий supply truck, це дуже важливо для економіки. Так, ще трохи, є. Одразу швидко ставлю фабрику. Міни, мабуть, не буду ставити. Так, цей дозер поки їде. Блін, а я забув радар купити, капець. Підвищення зараз не буду брати, від нього немає користі. Зроблю ще одну фабрику, щоб в майбутньому добряче пушити. Звісно, на все це добро потрібні бабки.
Upgrade complete.
О, радар з'явився, круто. Треба поставити ще одну фабрику знизу.
Upgrade complete.
Не забуваю про supply truck. Блін, поки я виділю цього дозера, пройде ціла вічність. Давай, газуй швидше. Молодець. Хоча можна було б і бункера тут вліпити. Пофігу. Треба дуже швидко робити пропаганду. Хочу хакерів та економіку побільше. Поки що вся техніка буде на обороні. Я ж навіть не знаю, хто проти мене. За нафту я взагалі забув. Піхота, мабуть, п'ять хвилин байдикує. Також треба інтернет-центр, де мій дозер? Ага. Так, встановлю його десь... м-м-м, ось тут. Додатково замовляю техніку на оборону. Так, ну цього досить. Ти дивись, китаєць пригрівся, supply поставив, встановлює гатлінга. Як у себе дома. Ні, тут треба навести порядок, так діло не піде. Якась незрозуміла атака від китайця. Але дракончик випалює, і вони відходять. З'явились перші хакери, це дуже добре для економіки. Також наймаю додатково ще. Треба збільшувати кількість техніки. Я б навіть би замовив оверлорда, але він дуже дорогий. І сіємки непогано себе проявляють проти техніки та ракет. О, ти диви, друга спроба. Чи йому грошей не вистачає, що за фігня, не розумію. Зараз тут наведемо порядок. Але якщо б він закинув свою піхоту в ці будинки, було б веселіше. Хоча воно все драконами випалюється. Ну все, сподіваюсь, на деякий час він заспокоїться. О, нормально, ще й глашник виліз. Ну, здається, хвиля невелика, я її відіб'ю. До речі, я міг би ще й свою піхоту в ці будинки закинути. Так, треба терміново оверлорда замовити. Ого, прилетіло, ще й піхота сюди лізе. Скільки ж їх тут? Блін, танк підірвали.
Congratulations, General. You have been promoted. Unit lost.
Ой, справи не дуже. Ой, ще й Китай залітає, в мене тут хакери, треба рятувати терміново. О, все нормально. Так, мінус один, мінус два. Так, ще. Все, відбився.
Трохи не встигаю я ці атаки відбивати, блін. Вони якісь нескінченні. Треба було оборону будувати. Зараз воно все прилітає в техніку. Забігає піхота і робить дуже боляче. Мінусує танчик, також другий. Ну що тут коментувати? Потім підключається інший китаєць, мабуть, вони якось там домовились між собою, і розносять ще один мій танчик. Просто кайф. Відправляю хакерів на заробітки, нехай працюють. І, мабуть, треба ліпити якусь оборону невелику. Де там мій дозер? Ну, десь тут поставлю. Вже втретє знищую цей supply, просто так цього гада я не залишу. Блін, мені так подобається, як дракончик спалює ці будівлі, швидко та ефективно. До мене підійшов китаєць, досить неприємно гад зайшов. Треба його звідси вибити. Погано, що біля дракончика і сі ем-ки не було, вона б допомогла. Блін, вони мені зараз supply знесуть. Блін, знесли. Треба оверлорда вимкнути швидко. Ну давай, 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 швидше, ну. А чого він так довго його не вимикав? Дивно. А можливо, треба більше і сі емок? Ну от зараз він під'їжджає, я кидаю три штуки, і він, здається, швидше вимкнувся. Хм, цікаво. Поки є можливість, використовую підвищення. Також краду гроші. Так, треба додатково замовити ще й техніку, можливо, навіть хакерів. Ой, як же в мене погано все з економікою. Да, завдяки цим хакерам я зараз і живу. Так, а що там мій літак долетів? А, ні, його збили, блін. В мене лотос байдикує, треба її кудись відправити. О, в мене підвищення вже з'явились. Добре. Тут на мене нападає глашник. Ну, невелика хвиля, я повинен відбитись. Мінусую двох, дуже добре, третій. Круто. І здається, що все, відбився, але ні, на жаль, ні. Ще прилітає скат, дуже боляче влітає. Чи встигну я його знищити, не знаю, треба спробувати. Давай швидше, давай, давай, давай. Ех, блін, не встиг. Треба було відвести війська зараз. Ой, боляче як, капець. З двох ніг вривається китаєць, мінусує і сі ем-ку, інферно, хакера. Ось наочний приклад, чому треба мати міни. Мінус танчик. Я просто не встигаю від них відбиватись. Ну ця атака була дуже ефективна, принаймні для нього. Використовую всі наявні підвищення на глашника. Також треба вкрасти в нього гроші. Добре, є. Я б ще не відмовився захопити ось ці нафтові вишки, і також я можу ось тут вліпити supply. Тим часом підлітає і ем пі-бомба, вимикаю оборону у глашника. Долітає бомбардувальник. Чи встигну я? Тут головне дотягнути. Давай, давай, давай. Ой, як добре залітає. Просто чудово. Трохи не вистачає арти, але і так піде.
Лотос успішно захоплює вишку, треба відправляти на другу, і вона якраз тут все розвідає. Угу. Ой, щось мені тут так добряче прилетіло. Треба відремонтувати інтернет-центр, а також відправити всіх, просто всіх хакерів на заробітки. Можливо, навіть зроблю ще хакерів. Так. Та, мабуть, ще найму. Глашник гад руйнує мою нафтову вишку. Але нічого, Лотос виконала свою справу, вона молодець. Ну, в мене є невеличка пачка, я можу відправити її до глашника. Я ж не буду завжди відгрібати тут. Треба ще замовити інферно трошки. Та, мабуть, nuke cannon. Ага. Здається, на іншу вишку він не йде. Ну і добре. От як тільки я накопичив інферно, до мене починає лізти глашник. Мабуть, бажає відчути напалм на собі. Направляю невеликі такі групи по два танчика, але я відбиваюсь. А ось приклад, як не треба робити. Оверлорд переїжджає танчик. Я так розумію, танчику немає прокачаного ізотопа, через що він і вибухає. На жаль, так можна легко втратити частину своєї армії. Невдала спроба захопити будівлю лотосом, квад відпрацьовує без проблем. Треба замовити нового лотоса. Ой, а в мене ще тут і танки без водіїв. Зараз виправимо. Як же боляче залітає скат, це капець, треба терміново все ремонтувати. Трохи перебило техніку мою. Блін, треба терміново електроенергія, ставити реактор. Як же це все невчасно. Він ще й ребелів кидає, капець. Я встигну? Ніфіга. Круто, він ще й хакерів перестріляє. Так, скільки тут троє залишилось, просто чудово. Все одно навіть з прокачаним ізотопом танк вибухає, якщо його переїхати. Ну шо, гад, настав час помсти. Напалмом спалюю все на своєму шляху. Як же він чудово палає, це реально кайф. Ти дивися, він ще й ребелів під мій дозер закинув, оце гад. А тим часом в нього догорає supply. Інферно в цьому плані просто міць. Треба дуже терміново знищити скат, він його може використати. Ой, як добре, встиг. Продовжуємо обстріли, на черзі командний центр. Зараз ми з ним швидко впораємось. Ти дивись, ще й не здається, терористів відправляє. Ну нічого. Також чудово відпрацьовую і nuke cannon. Дійсно, на те, як палає вогонь, можна дивитись цілу вічність. А в нього тут ще залишилась якась оборона. Ой, як небезпечно підбігає терорист, я встигну відвести інферно. Ой, встигаю дуже добре. Знайшов Джармана, цей гад мені не давав спокою, та знищив його. Через нього я стільки танків втратив, що це капець якийсь. Випалюю бараки, ну все, в нього залишається тільки оборона.
Ти дивись, в нього ще техніка лишилась. Ну нічого, зараз це все виправимо. Живучий РПГшник, на жаль, він знищив мій танк. У глашника ще є робітники та лишився останній supply. Спробую вкрасти гроші, цікаво, скільки в нього. Нормально, тисячу доларів. Ану спробую ще раз, можливо, в нього там взагалі якийсь безліміт. Цікаво. Ні, на жаль, це так не працює. А, в нього ще робітник лишився. Треба його знищити. Є. Ану спробую третій раз, вже останній. О, так в нього ще робітник лишився. Ні, нічого не дало, це фігня. Як виявилось, в нього була ще й нора, а я й не знав. Ну він здався, я переміг. Дякую всім за перегляд. По можливості, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. На все добре, до зустрічі!